У нас немає альтернативи. Ми або станемо надзвичайно сильною країною у всіх відношеннях, у військовому, економічному, політичному, ідеологічному, у всіх відношеннях, і будемо в міжнародних союзах, таких як НАТО і таких як Євросоюз, і станемо не тільки географічно, а реально частиною Європи, і ми довели своє право на це, заплативши десятки тисяч життів українців. Або ми будемо, ну скажімо, другий варіант не, не хочу проговорювати, навіть не хотів би його, чесно кажучи, розглядати. Чи є такий шанс в України реалізувати себе по першому варіанту? Думаю, що так. Я думаю, що зараз міжнародна спільнота під час війни, особливо після перемоги України, все більше буде схилятися до того, що ми станемо членами НАТО, ну, не раніше, ніж після завершення війни, і, можливо, спочатку з певного такого, ну, скажімо, іншого блоку військового. Цей блок уже, по-чесному, потрішки вимальовується. Польща, Прибалтика, напевно, Англія, можливо, ще певні, скажімо, європейські країни, напевно. Це так само може бути доволі потужний військовий блок. Тобто у нас наш вступ в НАТО може бути такий, як, знаєте, як на дві серії. От перша серія – це мінімальний власний військовий блок. І я думаю, що в цьому блоці зацікавлена не тільки Україна. Я думаю, що кращих воїнів у світі, чим українці, зараз немає. А це по-перше. А по-друге, той військовий досвід, який ми здобули, здобуваємо, ще будемо здобувати, на жаль, зараз, проливаючи свою кров, він є безцінним досвід, скажімо. То не тільки Україна зацікавлена зараз у цих міжнародних спільнотах, як Євросоюз і НАТО. Я думаю, що міжнародна спільнота зараз не менше зацікавлена, тому що після завершення війни <clears throat> виникне дуже таке, ну скажімо, тонке питання. А взагалі кордони між Європою і авторитарною агресивною Азією де будуть проходити? По східних кордонах України, там, де Донецьк і Луганськ, чи по західних кордонах, там, де Львів, Івано-Франківськ і Ужгород? От в чому питання. Я думаю, що для світової спільноти і для України набагато вигідніше і зрозуміліше, що це мають бути східні кордони. Росія ніде не дінеться. Так само, як ніде не дінуться інші авторитарні держави. Зрозуміло, що в Росії будуть зміни. Сподіваємося, що ці зміни відбудуться на краще. Але принципових змін в Росії в плані ментальності, там, політичної зміни, політичної влади, ну це, це на роки або й на десятки років. То треба чітко розуміти, що ми після завершення війни будемо мати і надалі цього агресивного сусіда, і для того, щоб утримати його від агресивності, нам треба таких два фактори. Фактор номер один, я вже його сказав, це бути самим архісильними і архінезалежними, з таким розрахунком, що навіть без всяких військових блоків ніякій, скажімо, країні, і в першу чергу Росії, повторно не захотілося на нас нападати, з нами воювати.
Ми знаємо приклад Ізраїля. Тут можна провести не повністю, але певні паралелі, і ми можемо стати свого роду таким військовим українським Ізраїлем, де нікому не захочеться до нас лізти наступним разом. І другий варіант, який я сказав, це, скажімо, певні військові блоки. Працювати треба паралельно по двох варіантах. Получиться другий варіант, слава тобі, Господи, значить, ми будемо в світовій спільноті і ми будемо захищені, в тому числі як і член світової спільноти. Не дай Господь, перший варіант не получ, другий варіант не получиться, треба постійно працювати над першим варіантом, над самодостатністю і над силою власного війська і власної державності. Чому тема корупції, про яку я говорив там раніше, вона теж архіважлива для нас, щоб її, ну, побороти.